Друзі, звичайно, я трошки не розумію. От серйозно, хто б там мені що не казав там, якби там хейтери не ржали, не прикалувались, я трошки не розумію іноді, як працює цей TikTok. По-перше, навіщо блокувати ігрові відео, якщо там ніяких порушень немає? Ну, це нарізки з моїх стрімів, тобто з стрімом все ок, виклав там 2-3 відео, TikTok їх заблокував. Чому? Навіщо? І апеляцію на відновлення ніхто не, ну, тобто TikTok не розглянув, типа, вони рахують, що там відео щось порушує. Я взагалі не розумію, що відбувається, і, ну, просто в GTA, в Ukraine MTA немає ніяких таких сцен чи пісень у мене, щоб там можна було за щось таке дійсно заблокувати. Я знаю, така фішка у многих ну, стрімерів, що TikTok видаляє їх відео без причини, блін. Взагалі, поясніть, що відбувається, якщо хтось розуміє дійсно, в чому причина.